Вітаю вас на каналі Інструкції до дитини. Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі КПТ. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Більше про мене, місію цього каналу та тематику контенту ви можете дізнатися з ознайомчого ролика за посиланням у описі до цього відео. У даному випуску я пропоную огляд на книгу «Про що думає дитина? Практична дитяча психологія для сучасних батьків. Виховання від 2 до 7». Я натрапила на неї в бібліотеці. Уважно прочитала, тож спробую допомогти вам зрозуміти, чи варто інвестувати в неї час та кошти. Якщо говорити про візуальну складову, видання отримує 5 з 5. Великий формат, тверда обкладинка, цупкий якісний папір, фантастично привабливе оформлення розворотів з використанням приємних кольорів та гарних сучасних ілюстрацій. Таким є і оригінальне видання. Вірогідно, повне наслідування – одна з умов виходу книжки на інших ринках. Власне, такий формат передбачає високу вартість друку. Тож наразі на офіційному сайті видавництва книга коштує 1320 гривень. Гарні дорогі видання мають право на життя. Проте хочу підсвітити, що у даному випадку споживач платить таку ціну не за зміст, а радше за зовнішній вигляд. Пам'ятаєте, як на уроках літератури, окрім самих авторів, нам пропонували познайомитись з біографією автора чи авторки? Щоб довіряти тексту, особливо не художньому, який ще й посилається на сучасну науку, доцільно дізнатись, ким є і ким точно не є автор роботи. Таніт Керрі є британською журналісткою та авторкою 14 книг, які перекладені на 35 мов і вважається гуру дитячої поведінки. Вона є колишньою кореспонденткою американського Daily Mirror і колишньою журналісткою року в лондонському прес-клубі споживачів. Журналістика – це діяльність, яка передбачає збір, аналіз та поширення об'єктивної інформації про дійсність. Журналісти пишуть нонфікшн книжки з популярної психології також. Назва як в оригіналі, так і в перекладі влучно передає зміст книги. Проте, звісно, ми не вміємо читати чужих думок. Оригінальна англомовна версія побачила світ у 2019 році, а писалась, відповідно, ще раніше. За ці 6 років у світі відбулось багато, як мінімум пандемія та повномасштабне вторгнення в Україну. А такі речі дуже впливають на життя. Тому вважаю важливим підкреслити рік публікації. Українською книга вийшла 2021 року. У своїх роботах Таніт досліджує та описує виклики, з якими зіштовхуються батьки розвинених англомовних країн. Тому не завжди проблеми, які описані в оригінально англомовній літературі, зрозумілі та релевантні для українського суспільства. Я приведу приклад.
У розділі для вікової групи 4-5 років є цілий розворот, присвячений дурнику, який називається «Дай мою соску». В ньому описано, яку функцію виконує дурник і як від нього відлучати 4-5-річну дитину. Це поширене явище в розвинених країнах. Отже, типові труднощі, з якими зіштовхуються батьки, таки не універсальні для всіх культур та народів. Ця книга має співавтора, і тут стає цікаво. Англомовна версія існує у співавторстві двох різних науковиць. Українська версія перекладена з британської, наукову редакцію якої здійснювала докторка, викладачка Британського дослідницького університету та клінічна психологиня Анхерет Руткін. А версія для ринку Сполучених Штатів вийшла у співавторстві з американською докторкою та клінічною психологинею Ейлін Кеннеді Мур. Обидві версії вийшли у лютому 2019 року. Британська випередила американську всього на 12 днів. Складно сказати, чим є співавторство з клінічними психологинями. Дійсно плідною співпрацею та науковою ґрунтовною редактурою, чи просто маркетинговим ходом. Тому в цьому відео я дозволю собі вживати авторка, а не авторки. В українській версії зазначено перекладача, головного та технічного редакторів. Виглядає так, що книга не проходила редактуру українськими науковцями чи практиками зі сфери психічного здоров'я. Я також не помітила ознак локалізації, тобто адаптації тексту до культурних та мовних вимог українського ринку. Власне, багато чого в перекладі звучить неприродньо та виглядає дещо чужим. У книзі «Про що думає дитина» запропоновано новаторський спосіб зрозуміти світ з точки зору дитини на кожному етапі її розвитку. Робота охоплює понад 100 найпоширеніших сценаріїв від тодлерів до дітей молодшого шкільного віку. У авторки є подібні роботи про перші 2 роки життя, а також дві книги, присвячені підлітковому віку, а саме проміжкам 8-12 та 13-18 років. Книжки про підлітків також перекладені українською. Я виведу на екран зміст, аби пояснити структуру видання. У перших двох розділах авторка поверхнево торкається кількох загальних тем, а саме впливу власного дитячого досвіду на модель виховання, важливості батьківства згідно цінностей, концепції дитиноцентричного батьківства, ідеї достатньо хороших батьків на противагу ідеальним, а також особливостей розвитку дитячого мозку. Третій розділ присвячений типовим та актуальним, на думку авторки, ситуаціям для віку 2-3 роки. Четвертий та п'ятий для вікових груп 4-5 та 6-7 років відповідно. Третій, четвертий та п'ятий розділи побудовані у форматі довідника. Є типова ситуація, зміст та біль якої передає коротке вербальне висловлення дитини. Наприклад, Я сама або чому небо блакитне, чи ненавиджу тебе. Кожна ситуація викладена в межах одного розвороту, тобто описана стисло, буквально на двох сторінках. Авторка одним реченням описує саму ситуацію, зазначає, що дитина говорить, та дає коментарі. Також, що, на її думку, думають дорослі про висловлену дитиною думку і також коротко це коментує. Та додає своє припущення стосовно того, що насправді дитина думає, знову ж таки з коментарями. Типовий розворот також містить блок під назвою «Як реагувати» з інструкціями, що варто зробити негайно, та порадами на майбутнє. Так, розділи короткі, інформація подана дуже стисло, проте цього достатньо, аби підсвітити важливі речі. Книжка також містить розвороти, які називаються «Практичні поради». Цікаво, що в оригіналі вона звучить як Parents Survival Guide, тобто посібник з виживання для батьків. Погодьтесь, оригінальна назва має зовсім інше емоційне навантаження. Це загальні керівництва на різні теми – переїзд, розлучення, відвідування ресторану, прояви дитячої агресії тощо. Ці розділи містять загальний опис, настанови для батьків, перелік із 10 основних принципів, а також адаптовані до віку поради. Як бачите, книга добре структурована. Це фактично довідник та збірник директивних вказівок. Розпізнайте, зробіть, знайдіть, забезпечте і так далі. У передмові сама авторка зазначає, що структура книги дозволяє швидко знайти те, що вам потрібно, та швиденько розв'язати проблему, яка постала перед вами. Для батьків та про батьківство видано багато книжок. Значна частина з них містить багато теорії, узагальнень, принципів. Мета цієї категорії літератури – познайомити з набором загальних ідей та правил, які теоретично можна використати в будь-якій ситуації. Проте читачам часто не вистачає реальних живих прикладів, аби зрозуміти ці теоретичні абстракції. А от книга «Про що думає дитина» – це зміщення в інший бік. Вона навпаки наповнена виключно прикладами, проте не знайомить читача з теоретичною базою. Тут ви не знайдете обґрунтування порадам, на яких побудовані керівництво в описаних ситуаціях. Читач має, власне, просто довіряти коментарям авторки та запропонованому нею плану дій. Чи варто всім читати, про що думає дитина? Моя суб'єктивна думка – ні. Але загалом книга написана у доброзичливому стилі та містить багато чудових послань, що діти люблять своїх батьків і насправді не прагнуть скривдити чи засмутити, а також що дитинство не може на 100% бути щасливим і безтурботним, І як важливо зменшувати навантаження та більше відпочивати як дітям, так і дорослим, а також звертатись за допомогою. Авторка нормалізує емоції та поведінку дитини, а також батьківський досвід. Часто говорить про важливість якісного часу з дитиною, про терплячість, спокій, про те, що батьки є прикладом. Невпинно підкреслює необхідність відкладати гаджети, бути тут і тепер та бути чутливими до потреб дитини. Якщо читати її дозовано, розворот за розворотом, осмислювати прочитане, а опісля у разі потреби шукати додаткову інформацію по темі, то ця книга може бути гарним дороговказом, а також приємним та цінним подарунком з нагоди батьківства. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте у коментарях свої відгуки на книгу. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.